Біблія говорить, що до приходу Месії, до другого пришестя Христа прийде антихрист. Як готуватися, чи що має церква робити, що має кожен християнин розуміти про це? І ці події говорять, що цей час наближається.
Так, і це, це наступна сторінка.
І тоді буде мир і благодать. Да? Навіть те, що ми очікуємо миру, Біблія говорить, що прийде такий мир, коли антихрист прийде і запропонує чи запровадить такий мир, і всі приймуть. Що б ви порадили християнам, як до цього готуватися, чи як це розуміти, як жити з цим?
У посланні до Солунян написано, що коли будуть говорити мир і безпека, тоді раптово на них прийде пагуба. Коли будуть говорити мир і безпека, от подивіться на сьогоднішній день, про що люди найбільше говорять? Про безпеку. Забезпечення от такого миру, системи, так, управління, новий світовий порядок. Щось має відбутися, має бути якийсь переформат от життя взагалі людства, да, на землі, для того, щоб людина зітхнула і мусульманин, і буддист, і християнин, і сказав, ну, слава Богу, пройшов цей період. Навіть невіруючі люди, експерти, да, от, політологи говорять про те, що ближчі десятиліття – це десятиліття війни. І тільки якесь чудо може спасти людей від такого самознищення. Ось. І всі не хочуть війни, і входять в це все більше і більше. І справді це так. Коли будуть говорити мир і безпека, і це безпосередньо пов'язано якраз із приходом Антихриста. Бо в світі буде відбуватися два таких е, важливих процеси. І ці тенденції сьогодні дуже чітко прослідковуються. З одного боку, світ буде радикалізовуватися, поляризовуватися. Е, що я маю на увазі? Ну, наприклад, кажуть, так, є, є вісь зла, є злі сили і є, є добрі сили. Да? Буде відбуватися дем- демократизація багатьох країн. І демократія – це ж добре. Особливо для нас, людей в пострадянському такому періоді, ми, ми виборюємо права. Але демократія у світі виглядає зараз дуже по-різному. Є демократія, яка гарантує, забезпечує, скажімо, основні права і свободи людини. І це дуже правильно. І це ми в такому стані. Ми, ми за це боремося і готові навіть на щось закрити очі, аби це було. Бо ми, нам не подобається диктатура і все інше. Але є перезріла демократія, а є загниваюча демократія. Є демократія, яка доводить людину до того, що вона вимагає від влади а, таких прав і свобод, які неприпустимі в житті суспільства. Вони аморальні, абсолютно не біблійні, гріховні. І ми розуміємо, якщо ми дивимося на ту ж Європу, от поряд, так, які закони готуються, які прийняті закони, що регламентує і що забезпечує вже держава на рівні держави, юридично виправдано, то це страшні речі. І оце якраз приведе, ось така демократизація, вона приведе до того, що управляти такими людьми буде дуже важко. Чому написано, що царі землі, коли прийде антихрист, а він з'явиться не просто так. А люди від своєї безпомічності, слабкості, навіть самі сильні президенти світу, вони розпишуться в своєму безсиллі. І вони запропонують цю систему. От зараз ми спостерігаємо. Кажуть, система безпеки, яка сьогодні є, не працює. А, і вони передадуть йому владу. А він пообіцяє всім, кожному, хто що хоче. Тому, з одного боку, світ буде демократизуватися, і через лібералізм такий, і деградацію духовну прийде до повного занепаду. А з іншого боку, будуть держави, будуть такі альянси в світі, які будуть радикалізуватися зовсім інший бік. Бо, наприклад, радикальний іслам, да, чи от такі неомарксистські е, погляди в переміжку з атеїстичними, монархічними, так, диктаторськими, при, е, приведуть до того, що такі держави, як Росія, вони будуть мати вплив. Я знаю, що є християни, які дуже посвячено моляться, щоб Росія розпалася. І я розумію, чому. І я сам не проти. Я не знаю, наскільки Росія розпадеться, але згідно Слова Божого, оця край півночі, оця вся північна земля, вона залишить свій вплив у всі часи до приходу Ісуса Христа. І навіть після цього. До часу, коли закінчиться історія світу, оцей вплив демонський, диявольський, сатани, він буде відчутний. І це буде поєднання і ісламу, і комунізму. Ось. І, е, і це приведе до того, що е, у світі оця атака, на, в першу чергу на Ізраїль, да, і на все християнське буде завжди відчутна. Тому, звичайно, ми, ми не чекаємо антихриста, я би так сказав. Для християн практично от те, що, що ми маємо зараз робити, нам треба готуватися до, до зустрічі з Христом. Ми чекаємо Христа.
А, а те, що він з'явиться, і те, що він буде діяти, і те, що йому відведена роль, короткий час, декілька років, да? Для того, щоб діяти, те, що він ще зможе обманути і єврейський народ, який спочатку прийме того, хто прийде в ім'я своє, каже Христос, то це очевидно. Ось. Але ми, як віруючі люди, ми чекаємо Христа, тому що, ну, ми розуміємо, що до того, як всі ці події відбудуться, досить такі серйозні, церква Христа має залишити землю. А потім короткий час будуть оці суди Божі. Тому ми і говоримо за Антихриста. Ми бачимо, як це, як це відбувається серед політики і серед світових таких потрясінь, але е, у нас є повна надія, що наш Господь, Він контролює все. Він альфа і омега, а не, а не той, хто прийде в своє ім'я.
Це дає дійсно надію і силу жити далі і надіятися на Господа.